Всім привіт, ребята! Мене звати Артур, і сьогодні я розкажу вам вірш, який мені задали вивчити. Завтра я йду до школи, і мені треба буде його розказувати. Я розказав вам пару способів, як його вивчити, але я ще сам не вивчив, мені треба його ще вчити. Ну, а зараз я вам розкажу. Він називається «Крила». Зараз я вам його розкажу. А й правда, крилатим ґрунту не треба землі, немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина, а як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, не з пуху пір'я, з правди, чесноти і довіри. У кого з вірності, у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Це був перший вірш. Тепер я прочитаю вам другий вірш, а ви в коментарі спустіть і напишіть, який ж мені вірш треба вивчити. Другий вірш. «Чайка на крижині». В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити. Бідувала в старій із тодішній зів'ялих трав. А як коли лютувала, стелила рядно ожеледиці, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралася на силі, та не встигала огледітися, як проснулись дерева і на Одрі лід потемнів. Круги буйно ломилась у відкриті двері протоки. Лід кришився, б'ючись об каміння берегове, і нарешті по Одрі темній широкій на останній крижині самотня чайка пливе.
Ти куди ж розігналася? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держатися гурту, а відпливеш одна. А крижина тонка, крижина майже прозора. Ну, а що, як її підмиє вода весняна? Ну, а що, коли її та удержати тебе не сила, затріщить і відломиться, піде вода кругами? Дивна людина. А я ж маю крила. Нащо крилатим ґрунт під ногами? Це був другий вірш. І зараз я вам прочитаю третій вірш. Вірш називається «Кольорові миші». А ви там в коментарях напишете, один чи два чи три мені вивчити. Так, читаю вам. Давно іще, в 600 якомусь році, ну, це б то більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала перед судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, остянє листя із кленових віт було на стіл покладене як доказ і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове сусіді, я її привів, вона робила кольорові миші оцих ось жовтих і сухих листків. От складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать у мене діти, в мене син і дочка. І у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові.
А ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. Одних мишей немає, там нам життя. Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: життя — це справа без гарантії. Чаклунок ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку? Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: вони на вас гарчать? Та каже: ні, але вони яскраві. Два рази гукнув писар на печать, сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері. Це був третій вірш. Мені задали тільки вивчити три вірша, вибрати один із трьох. А ви в коментарях спустіться і напишіть один чи два чи три, там просто один чи два чи три, який мені лучше вчити. Ставте лайки, підписуйтесь. А всім пока! Це був останній вірш. Якщо вам понравилось відео, пишіть в коментарях.